Миру всім. Знаєте, багато людей зараз вірять в еволюцію і не бажають вірити в Бога, і не бажають вірити в Слово Боже, не тому що говорять, що Біблія – це взагалі там незрозуміла книга, яку написали просто люди. Але ж насправді у всьому цьому, у таких словах, у таких судженнях криється пропаганда, комуністична пропаганда, яка вбила це людям в голову для того, щоб вони не несли відповідальності за своє життя, для того, щоб вони просто робили те, що їм говорять, і керували ними. Але розказали про те, що та ні, це взагалі церква керує людьми. <laughs> Але церква і Слово Боже навпаки робить людей вільними, якщо це справжня церква, звичайно. І знаєте, християнство – це про відповідальність. Бути християнином – це означає нести відповідальність за своє життя, за свої діла, за свої слова і за свої гріхи. А от люди, які так говорять, що Біблія – це неправда, Бога насправді немає, вони просто не хочуть е, думати, і вони не хочуть нести відповідальність за свої дії і за своє життя. Тому, звичайно, набагато простіше е, просто сказати «та ні, я в це не вірю», і е, піти собі далі грішити і жити тільки для себе. А от е, щоб бути християнином, потрібно мати дуже багато мужності. Тому, тому що потрібно взяти відповідальність за свої гріхи, потрібно взяти відповідальність за себе, за свої діла і ще й за інших людей, яким християнин допомагає. Тому, знаєте, християнство – це про відповідальність. І дуже жаль, що так багато людей не хочуть нести відповідальності і не хочуть просто-напросто вмикати свої мізки, щоб задумуватись і розібратись хоча б спочатку, перш ніж щось говорити. Тому, любі українці, давайте будемо мислячою нацією, давайте будемо вивчати Слово Боже і вивчати аргументи і факти чіткого підтвердження того Біблії, тому що Біблія підтверджена історично, науково, геологічно і просто усіляко підтверджена самим Богом, підтверджена очевидцями, які взагалі це все писали. А от еволюція не підтверджена ніяк взагалі. Еволюція – це просто ідеологія, яка говорить, що не потрібно думати, за тебе вже подумали.